Міжнародний проєкт Survival tips for modern Robinsons об'єднав п'ятнадцять шкільних предметів. Це сталося завдяки роману Даніеля Дефо «Робінзон Крузо», який був написаний триста років тому, але проблеми виживання в екстремальних умовах залишаються актуальними і в наші дні. Проєкт мав на меті розвивати дослідницькі навички учасників, навчити їх критично мислити, самостійно шукати та вибирати необхідну інформацію з різних джерел, проводити опитування та брати участь у голосуванні, розвивати свій емоційний інтелект та вміння адаптуватись до різних життєвих ситуацій. Проєкт був спрямований на розвиток навичок співпраці у команді, спілкування іноземними мовами, удосконалення цифрових навичок та розкриття творчих здібностей учасників. У проєкті взяли участь п'ятнадцять вчителів і сто сорок п'ять учнів з України та Іспанії. Проєкт став чудовим майданчиком для цікавих міжпредметних зв'язків, який об'єднав вчителів п'ятнадцяти шкільних предметів. Усі вчителі долучились до планування та інтегрували проєкт у свої навчальні плани. Ми розділили проєкт на п'ять етапів, кожен з яких мав завершитися певними спільними продуктами. Для цього учні працювали у різних міжнародних командах. Наприклад, проводили дослідження, щоб дізнатися про справжній острів Робінзона Крузо та порівняти його з літературним. Спільними зусиллями усіх команд створили інтерактивну карту літературного острова Робінзона, позначили ті місця, де жив, працював і відпочивав Робінзон, намалювали ілюстрації та описали його життя і діяльність. Учні дослідили природні катастрофи, описані у романі, та порівняли з сучасними. Дізнались про сучасні кліматичні зміни на планеті. Особливо вразив учнів розмір їх особистого вуглецевого сліду, коли вони проаналізували своє життя. Це змусило їх задуматись, як покращити екологічну ситуацію на Землі. Про це учні розповіли у своїх відео. Протягом року ми відзначали важливі міжнародні дні, які стосувалися нашого проекту, такі як День Землі, Міжнародний день прав людини та інші. Також вивчали цілі сталого розвитку, приділяючи увагу тим, які стосувалися проекту – боротьба з кліматичними змінами, екологія, права людини та інші. Учні дізналися про історію рабовласництва, про що згадується у романі, ознайомились з Декларацією прав людини та створили відео, в якому озвучили статті цієї декларації. Учні також провели опитування серед своїх родичів, щоб дізнатися про кліматичні зміни у своєму регіоні за останні п'ятдесят років і написали есе, яке увійшли до одної з електронних книг проекту. Учні також описували своє життя, навчання і почуття під час локдауну. Один з учнів написав книгу у вигляді щоденника сучасного Робінзона, який застряг у своїй квартирі через ковідні обмеження.
Завдяки плідній співпраці ми створили вісім електронних книг з ілюстраціями, які озвучили. Записали велику кількість відео, допомогли довкіллю, а ще навчились працювати з новими цифровими інструментами, розвинули ключові компетенції та отримали досвід дистанційного навчання. Проект став переможцем у номінації «Проект місяця» та увійшов до колекції кращих eTwinning-проєктів в Україні. Таким чином, проект вийшов далеко за межі простого вивчення літературного твору і перетворився на цікаву віртуальну подорож у часі і просторі протягом усього навчального року.